Так, про воду, да? Отруюють, захистити, не зашкодити. Ну, взагалі вода зараз не дуже чиста, там, ну, взагалі вона просто не дуже чиста інформаційно, енергетично. Те, що отрують, може бути і таке. Зараз все, що завгодно може бути. І гіпноз через телебачення, і для нас, і для тих, ви самі розумієте, для кого, і тим більше вода теж може бути і таке. Тож, коли ви собі набираєте чи миєтесь в душі, знаєте, от що робити? Я завжди, коли набираю воду, там ставлю, ну, в мене є символи, чим я можу там її почистити, да, там з ReiKi свої там. Ви можете просто капнути чи святої води, ну, це таке пара капель, якщо хочете. Можете просто між руками там чашка, да? Ну, а може то бути графін з водою. Так от берете в руки між двома руками, просто можете там графін обняти там і тримати. І уявляєте, як вона вичищається, уявляєте, як в воді появляються кристали, там чисті, білі кристали. Можете «Отче наш» перед нею прочитати, ну, от руками взяти, обняти як цю воду і прочитати. Зараз спробую показати вам, як це робиться. От берете отак, фонарик, і читаєте, і уявляєте, як вона кристалами очищується, білими, голубими, там різними. Також можете туди водичку, прибігла, можете туди водичку, господі, святу водичку капнути, пару капель. Якщо це ви миєтесь у душі, то просто уявіть, як воно на вас ліється, і вона чиста така, знаєте, як водоспад чистий такий, і він все, що з нього з тієї води йде, воно чисте, воно таке, <coughs> вода, я не знаю, як хрещенська вода, можете ось так, вона навіть вас лікувати буде. Просто ви повинні її своїм наміром, своїм розумом вичистити. Якщо ви обладаєте якоюсь силою, то ви можете заговорити цю водичку, навіть та, що з крана тече, навіть та, що ви в посуду миєте. Тобто все можна вичистити, навіть кров можна вичистити свою. Це також, коли ви п'єте водичку, ви кажете, що я хочу, щоб моя кров очищалась, щоб те, що я п'ю, було лікувально для мене. Любу воду з бутилок, звідки захочете. Просто дайте намір чи потримайте між руками і уявляйте, як ви її білим світлом, голубим очищаєте. Вона стає такою світлою, чистою, як лікувальна вода, саме для вас. Те саме і в душі, те саме, ну, душ, який душ. <laughs> Очищайте, уявляйте, що це вода горна, хрустальна, чиста, божественна. І вам буде це на